Ви прийшли у цей світ ні з чим. Тож чого насправді варто боятися? Боятися втратити. Але що ви можете втратити, якщо все, чим ви володієте, лише тимчасове? Друзі, стосунки, робота, майно – це лише декорації на вашому життєвому шляху. Вони приходять і відходять, це набуте. І якщо воно пішло, значить відкрилося місце для нового. Ми часто тримаємо фокус уваги не там, де справді потрібно. Немає відносин, значить прийшов час відпочити від зовнішнього і зануритись у себе. Немає роботи – це простір для пошуку іншого потоку, нових можливостей, які вже чекають на вас. Коли щось зникає з вашого життя, воно не руйнує вас, воно лише відкриває інші двері. Світ завжди дає знак – відпустити старе, щоб увійти в нове. Триматися за минуле означає стояти в тіні, а довіритись змінам – це крок у світло, у той потік, де життя стає легким і вільним. Запитайте себе, що я насправді боюся втратити? Те, що тимчасове, чи те, що живе в мені завжди, бо справжнє не можна забрати, не можна зруйнувати. Воно є у вас від самого початку і буде до кінця. Ви народилися вільними, і саме свобода – ваш справжній дар. Коли щось відходить, простір варіантів підштовхує вас до нового потоку. Дозвольте собі змінювати напрям, не чіпляйтесь за старе. Тоді будь-яка втрата перетворюється на новий початок. Справжнє завжди залишиться з вами.